Привіт! Ви на каналі Школа англійської мови EnglishOffice і мене звати Дар'я. Сьогодні я поділюся покроковим планом, як ефективно організувати вивчення англійської мови з нуля або з того рівня, на якому ви вже є, за літо. Але перед тим, як ми перейдемо до теми відео, підпишись на цей канал та постав лайк цьому відео. А в кінці відео я поділюся промокодом на одне безкоштовне заняття з загальної англійської мови. Ну, а тепер перейдемо до плану. Перше. Визнач свій рівень англійської мови. Пройди тестування на таких сайтах, як British Council або ж Cambridge English, щоб зрозуміти свій рівень, щоб не було такого, що «О, я почну з А один, тому що все забув», а насправді у вас впевнений Б один. Друге. Визначте свою ціль. Не кажіть, що я вчу англійську для себе і так далі. Визначте реальну ціль, не розпливчату, але досяжну. Наприклад, у вересні я їду до Італії, хочу спілкуватися з офіціантами, запитати дорогу і так далі. Або ж восени я планую здавати F C E, іспит на Б два, е, і хочу підготуватися. Але треба розуміти, що якщо в нас А два, а потрібно здати на Б два восени, то це буде дуже тяжко. Або ж там восени планується співбесіда, і я хочу вільно розмовляти на цій співбесіді англійською. Чим чіткіша ціль, тим чіткіший план досягнення цієї цілі. Третє. Складіть план та визначте графік. Вивчення англійської – це марафон, а не спринт. Зробіть собі регулярний зручний графік, наприклад, двічі на тиждень по тридцять-шістдесят хвилин, але ще краще тричі на тиждень. Потім визначте дні, наприклад, понеділок-четвер з дев'ятнадцятої до двадцятої. Це допоможе мозку налаштуватися на вивчення англійської, наприклад, як на тренування. Четверте і дуже важливе – вибери якісний підручник для вивчення англійської мови. Рекомендую звернути увагу на Focus, English File або ж Roadmap. Вони в собі мають усе – аудіювання, читання, лексику, граматику, письмові завдання. Один підручник, один рівень, чітка структура. П'яте. Знайди сайт для закріплення граматики. Я дуже сильно люблю Test English. Це сайт, на якому є пояснення правила граматичного, а також три-чотири вправи на закріплення. Також дуже часто використовую Perfect English. Там є дуже багато різних вправ на різні теми та рівні. Шосте. Прокачай свій listening. Дивись серіали, слухай подкасти, дивись YouTube, почніть з чогось простого, а також не забувайте виписувати та вчити слова, фрази або ж граматичні конструкції.
Сьоме. Практикуйте speaking. Найкрутіший лайфхак – це записувати голосові повідомлення. Щодня записуйте повідомлення, як пройшов ваш день, що ви з'їли, де були, що бачили, що прочитали і так далі. Навіть якщо вам немає з ким порозмовляти, записуйте повідомлення собі. Це дуже крутий лайфхак для практики speaking у. Восьме. Перевір прогрес. Пройдіть ще раз наприкінці літа або в кінці рівня той самий тест, що ви проходили на початку. Так ви зможете побачити свої якісь слабкі, недопрацьовані місця та те, що у вас дуже круто виходить. Це така міні-перемога, яка дуже мотивує. Тож, якщо ви хочете вивчити англійську мову, вам не потрібно купа репетиторів та багато вільного часу, вам потрібні лише три речі. Перше – це регулярність. Краще двічі на тиждень стабільним, ніж кожен день хаотично. Друге – комплексний підхід. Граматика, лексика, читання, говоріння, писання – це все важливо. Не фокусуйтесь на чомусь одному. Третє – це повторення, ключ до пам'яті. Повертайтесь до тем, які ви пройшли раніше, щоб повторити, або пройти короткі тести, або повторити слова, які ви там вчили кілька тижнів тому і так далі. А ще не бійтеся помилятися. Англійська – це жива мова, яка постійно розвивається, тому її не можна вивчити раз і назавжди. Дякую за перегляд цього відео. Залишайте запитання та коментарі під цим відео, а також не забудьте поставити лайк цьому відео. Я, як обіцяла, ділюся промокодом General на одне безкоштовне заняття з загальноанглійської мови.